Вітаю, друзі! Слава Україні! Героям слава! Ще раз вітаю з Днем Державного прапора і про нашу сьогоднішню вечірню тему. Вона трошки неочікувана, тому що вона не під актуальні події. Хоча все те, що відбувається зараз, є наслідком дуже багатьох або помилок, або злочинних діянь, які відбулися за минулі роки. І тому, напевне, це все актуально, тому що і ця страшна війна, оце велике вторгнення, і те, скільки ми які втратили території, і те, які юридичні події при цьому відбулися, воно все має свої певні джерела, і воно все мало певні стопори, які могли цього не допустити. Але колись багатьох війна закінчилася в голові, не тільки в одного, а в багатьох. Хотіли трошки посміятися, ну, на превеликий жаль, воно вилізло боком. Отже, ми будемо говорити сьогодні з вами про деякі обставини, зв'язані з Мінськими домовленостями і формулою Штайнмайєра. І що саме цією формулою було зруйноване і знищені, чому вона відкрила фактично шлях для війни. От про ці теми. Я, коли мене попросили, це ваше було прохання в чаті під час якогось попередніх ефірів цих, я ще здивувався, а що там ще говорити? Все ж ясно, все зрозуміло. А потім задумався, яке зрозуміло. Перше, є події, до яких я мав дотичність, вони не є секретними. Там документи були не для розголосу, і тому очевидно, що їх ніхто і не буде публікувати. Але є речі, про які знають дуже мало людей, а говорили, ну, взагалі буквально одиниці. Плюс, ну, зелена пропаганда, яка перекрутила все, що завгодно, поставила з ніг на голову. Вона теж привела до того, що, ну, сьогодні людям треба деякі речі роз'яснити, в тому числі і тим, які не піддаються на ті всі зе-марафони і все інше. Про це треба говорити. І от тому сьогодні будемо розбирати Мінські домовленості і все, що пов'язано з ними. Постараюся лаконічно, тому що вкластися з цим всім масивом в півгодини, ну, реально трудно. Але перед тим, як завжди, нагадую, щоб цей контент став більш широко відомий, щоб його YouTube піднімав у стрічці рекомендацій, треба зробити невеликі дії. Це зростання і динаміка зростання числа підписників, це поширення, це нагадування дзвіночки, вподобайки, тільки не на самому початку, бо YouTube цього не любить, і коментарі, і все подібні речі, я навіть їх толком і не знаю. Це дозволить трошки ширшому колу людей побачити цей матеріал і, можливо, зробити якісь свої висновки, принаймні не піддаватися тупій пропаганді. А тепер давайте вернемося в 14-й рік.
Знаєте, до президентських виборів, на жаль, рашисти фактично кожного тижня захоплювали від 1 до 3 тодішніх адміністративних районів. Вибори президента України дещо поміняли. Порошенко ще до інавгурації зумів дуже жорстко поговорити з військовими, деяких попередити про відставку. Там і міністр Тенюх мусив відійти, який фактично здав усе, що міг здати і в Криму, і скрізь, навіть не хотів опиратися. А інші зрозуміли, що є пряма вимога починати реальне відстоювання збройне. Почалися перекидки військ, почалися певні дії, і наступ рашистський зупинився. Для того, щоб перевести мотивовані війська Заходу України тощо, нам був потрібний певний час. Нам було потрібно хоча б кілька тижнів. На цей час був підписане перемир'я. Воно не виконувалося другою стороною, але, в принципі, нам це задовільняло. А потім Порошенко віддав наказ перейти в наступ. І, до речі, досі Зеленський дав команду разом з Шуфричем, два брата-акробата, відкрити кримінальне провадження проти Порошенка за те, що він наказав звільняти територію України. Воно не закрите досі, щоб ви зрозуміли про сутність тих людей, які сьогодні правлять державою. Зеленський з Шуфричем. Просто запам'ятайте. І після того почався наш наступ. Дуже ефективний. Фактично було до трьох, ну, дві третини, принаймні на той момент захоплених територій були звільнені. І тоді Москва, розуміючи, що лишилося вже фактично під оточення, підпадали Донецьк і Луганськ, майже під оточення, Москва дала команду на введення своїх реальних військ. Нам була дуже серйозна загроза. Вони провалили перед тим руську весну, так звану, їм не вдалося. І тут вони вирішили почати пряму окупацію. В принципі, дуже подібне до того, що почалось цього року, 24 лютого. Обережніше, звичайно, а у нас і армії тоді не було. Давайте про це не забуватися. Вона була фактично розбита, розгромлена в часи Януковича, і оце збирали буквально по крихтах. І мені здається, що в Путіна тоді були можливості, коли він вже відкрито завів свої війська в Україну, а ви пригадуєте, Іловайський котел, навколо Іловайська скрізь уже не приховано були саме рашистські військові, саме вони обстрілювали наших бійців, які виходили тощо звідти з оточення. І в цей момент треба було робити якісь дії, щоб рятувати ситуацію. Тому що ворог міг іти куди завгодно, нас не вистачало би військ. Що було зроблено для того ж, ну перше, що було в той момент, ще яка в нас складність? У нас було абсолютне нерозуміння суспільства, що це війна. Чим це нам загрожує? Плюс нерозуміння, як війні воюють. Слухайте, я досі пригадую оті заяви навіть з трибуни Верховної Ради. А почему у нас танків тисяча стоять, чому вони не виведені на фронт? Ті танки всі були розкомплектовані ще при Союзі. Це Кужель така кричала з Батьківщини. А чому крики? От їде колона, я от показую вам зйомки, їде колона через Донецьк. Чому її не розбомбили? Ця колона проїхала через Донецьк 3 дні до того. Ніхто не знав, куди вони рухалися. В режимі реального часу у нас інформації не було взагалі.
Ну, ситуація була критична. Відпочалися тоді провокативні дії, ті самі, які зараз Арестович робив під час Бахмутської операції, коли крики йшли, там всі зрадили, всі втекли, і люди починали відступати, втікати, почалося дезертирство тощо. Що зробив Порошенко? Ну, перше, він дав наказ. Попри іларіонівські страшилки, що на Київ підуть війська, все. Оцей Іларіонов, якого дуже люблять українські телеканали, сьогодні навіть показувати. Він працював тоді чітко на путінську пропаганду для того, щоб залякати українську владу, щоб не перекинути війська з півночі України, де ми теж мусили тримати. І тоді пішли все-таки частина військ туди, пішла артилерія, пішла авіація, розбомбили дуже серйозно частину рашистів. Плюс був вмілий, добрий удар, один удар точки У, який спалив цілий підрозділ псковських десантників, що викликало в них серйозну дуже паніку. Плюс шикарний просто в військовому плані рейд, проведений генералом Забродським, який зумів теж вести паніку для рашистів, серйозний опір тих підрозділів, які вдалося перекинути туди. Нарешті почали переходити під управління армії наші добробати, якими керували хто завгодно. Там і Аваков, і Коломойський. Аваков взагалі займався відвертими провокаціями. Коломойський фактичний автор Іловайського котла. На Порошенка вішають, на Коломойського повішають. Та він туди кинув підрозділи саме добробатів, які не мали там бути за жодних обставин. Армія туди не заходила, розуміла, що це неприйнятно. Але останнє треба було включати дипломатичні будь-які методи. До Порошенка був дуже великий кредит довіри. Просто порівняйте представництво на його інавгурації і інавгурації Зеленського. Порошенка, ну, на 3-4 рівні вище і потужніше. І він зумів це використати <clears throat> по максимуму. Все, що міг, витискав з Обами, з інших. Але врешті-решт йому вдалося стягнути нормандську четвірку. Це група з Меркель, Оланда, його, ну і Путлера. І під прикриттям перших переговорів, тоді ще, правда, Женевської, тоді ще не нормандської групи, вдалося підштовхнути до Путіна, який не був впевнений після тих перших поразок, чи все піде так гладко. Він не був готовий тоді ще до Великої війни. І вдалося підштовхнути до того, що почалися перші переговорні процеси. І в вересні рашистський наступ був зупинений. 5 вересня був підписані перші домовленості про перемир'я. Числа 19, так, 19 вересня був підписаний меморандум щодо перемир'я, і в січні місяці 15-го року відбулося, вибачаюся, 11-12 лютого 15-го року відбулися Мінська переговорна група Нормандської четвірки, і в кулуарах на першому поверсі відбулося засідання переговорної групи, яка стала фактично вже тоді остаточно сформованою Мінською переговорною групою. І там був затверджений певний план заходів. Оце, власне, основні події. Але ще з першого Мінська, ще з вересня місяця треба було щось платити за те, Що ворог зупинив свої війська в той момент, коли ми не мали чим його реально зупинити. І було певні домовленості, що Україна вводить певний формат переговорних стосунків з ОРДЛО, окупованими цими територіями на Донбасі, і буде проводити з ними певну спеціальну політику. Просто хочу нагадати тим, хто сьогодні там дуже тикає, от Порошенко, а от наш Зеленський. При Порошенкові Путін визнав ці території стопроцентно українськими і ні разу ніде не сказав, що вони будуть визнані незалежними, попри їхні референдуми, так звані, які організували з Москви, і ніколи не сказав, що вони будуть анексовані Росією. Зеленський створив умови, при яких Путін їх спочатку визнав незалежними, а потім через кілька днів вторгся на решту України і в кінці кінців їх ще й анексував, записавши в Конституцію ще інші українські області. От просто, щоб ви зрозуміли різницю, рівень переговорної активності і спрямованості. І от нормандські домовленості, і на їх фоні дуже складні переговори, ну, у вас не переговори, а підписання документів на основі нормандських дуже складних переговорів цілу ніч з відвертим протистоянням. Оланд це дуже добре описував. Там Порошенко з Путіним на крик переходили, на нецензурну мову. Це не заглядання в очі в очі, оцей збочення Зеленського з Путіним. Це були дуже важкі переговори. Але в той момент був вироблений певний план дій. Що лягало в цей план дій? Основне, що лягало, це, ну, <clears throat> фактично два існуючих закони українських, які були восени ухвалені. Один з них – це про особливості реалізації місцевого самоврядування в ОРДЛО, другий – про уникнення відповідальності. Просто я хочу нагадати, законопроект про уникнення відповідальності, закон вже, так і не був ніколи підписаний, тому що для нього не виникли обставини. Але він передбачав жодної безвідповідальності. Тільки ті, хто зробили політичні злочини, участь в тому референдумі, там якісь там колаборантство в органах влади тощо, тільки вони звільнялись від відповідальності. По-моєму, 21 стаття Кримінального кодексу. Всі насильницькі злочини, всі злочини, зв'язані з посяганням на майно громадян, всі будь-який вистріл, будь-яка погроза українському військовослужбовцю чи правоохоронцю не підпадали під цю амністію. Ніякої амністії, власне, і не було. Кожна людина там в ОРДЛО мала сама доводити в нашому суді, що вона не є фігурантом тих 21 статей. Тоді їй могло бути звільнення від відповідальності. Це б, щоб ви просто уявляли, яка там зрада в лапках, звичайно. Що стосується закону про особливості місцевого самоврядування ОРДЛО, Це був закон про український Донбас з певним перехідним періодом. Але він, звичайно, для нас не був вигідним, тому що компроміс тоді восени був не на нашій стороні. Уже в лютому місяці ситуація мінялася, але Путін мав ще козир в рукаві – спробу створити Дебальцевський котел. І в Дебальцево, мені здається, відбувся найосновніший перелом. Порошенкові вдалося до початку 15-го року таки створити реальну боєздатну армію. І ця армія, так, вони не втримали Дебальцево, вони зуміли з боями відійти, те, що Путін навіть уявити не міг. Він думав, що все буде захоплено. І от з того моменту, коли відбулися події в Дебальцево, вже стало зрозуміло, що Україна може вже частково відходити від тих зобов'язань, які доводилося брати у вересні. І тоді було зроблено основний крок. В чому полягали Мінські домовленості для початку? Вони полягали в тому, про що сказали і Оланд, і Меркель. І про що, головне, сказали в Росії Путін, але про що хочуть відбрехатися і протилежне сказати у Зеленського. Так от, Оланд і Меркель сказали, що це було потрібно Україні для того, щоб отримати передишку і підготуватися до опору. Путін кричав: «Нас обманули!» Лавров кричав, була історія, коли Лавров аж на стілець вискочив і на стільці верещав, це вже, правда, було в кінці 15-го року, на рівні міністрів закордонних справ, Нормандська четвірка, коли він верещав: «Порошенко всіх обманув, ми не так договаривались, ми не этого хотіли». Так, вони, звичайно, не цього хотіли. Очевидно, і Зеленський не цього хотів. Тому він не так критикував Порошенка за оці мінські домовленості. А я просто нагадаю, що в продовження тих дій, коли відбулося вже підписання оцього плану, плану дій, плану заходів, який і став фактично основою мінських домовленостей, які саме так і називаються з того часу, було весною 15-го року, ще раз кажу, Україна відчула, що вона вже спроможна стримувати наступ ворога навіть безпосередньо рашистської армії. Було внесено до Верховної Ради і проведено, попри дикі провокації деяких, здавалося б, нібито аля патріотичних фракцій, там особливо «Самопоміч» відзначилася, на жаль, радикали Ляшка, ну і «Свобода» це взагалі, було проведено доповнення до закону про оце особливості місцевого самоврядування в ОРДО, яким він був заблокований взагалі. Там було прикінцеві положення, внесено позицію таку, що цей закон, ще раз кажу, дуже невигідний для нас, дуже неприємний для нас, почне діяти тільки після і далі, після того, як там відбудуться вибори на цих територіях. А після того там було написано, що ті вибори відбудуться тільки <clears throat> за законодавством України, за участю українських партій, за присутності преси і міжнародних і українських спостерігачів і все інше, те, чого ніколи. А далі роззброєння незаконних збройних формувань, відведення, виведення іноземних військ, все те, чого Росія в принципі не могла допустити. І оце був стопроцентний блокіратор. Ми знали, що ті зміни точно не будуть враховані рашистською стороною і виконані. Відповідно, ніколи не доведеться виконувати мінські домовленості, які, ще раз кажу, для нас були багато в чому дуже болісними.
Хоча ще другий момент, який був важливий в Мінських домовленостях, крім оцього стопора, тому ще раз кажу, стоп-кран мав значення дуже велике, але там була ще одна важлива річ. Дуже важко, фактично добу велися суперечки про порядок пунктів, тому що там внизу потім Кучма там з Захарченком, з тим, як він там, Плотницький чи хто там був, і вони підписували вже те, що вирішили наверху Порошенко, Меркель, Оланд і Путін. Порядок дій. І Путін вимагав спочатку політичні, потім безпекові. Порошенко наполіг на тому, що спочатку безпекові. Спочатку йдуть всі безпекові пункти, і єдиний провал, який не вдалося відстояти, на якому Путін просто на істерику влаштував і не допустив, це була позиція про повернення повноцінного контролю за кордоном, українсько-російським кордоном на території, яка була не підконтрольна на той момент Україні. От там дійсно є поразка. За неї всі чіпляються, але це єдина поразка в цьому документі. Єдина українська поразка. Тому що її відстояти вже не вдалося. А в цей момент, я хочу нагадати, уже пробували замкнути Дебальцевський котел, де могли загинути тисячі українських бійців. От щоб ми розуміли умови, в яких це відбувалося, цілодобові оті суперечки, сварки, конфлікти. І там було тому виписаний момент, що спочатку відбудуться вибори, і наступний день після виборів українські прикордонники відновлять контроль за кордоном. Але після того ж все це не зупинилося. Після того, чому і Лавров так кричав, що там обманули, Порошенко всіх обманув тощо. Тому що після того почалися дуже серйозні міжнародні напрацювання, про які я зараз і скажу, про які дуже мало хто знає. Але є ще один момент, про який треба згадати. От ви недавно пригадуєте, загинув, була якась дивна провокація, якимось чином допомогли загинути колишньому свободівцю, який був їхнім там бійцем в їхньому батальйоні, а потім раптом звідти дуже швидко, після візиту Тягнибока до цього батальйону, раптом звідти звільняється, вертається до Києва, опиняється на Майдані біля Верховної Ради і кидає гранату, якою вбиває 4 нацгвардійців. От зараз він загинув, мабуть, для того, щоб не говорив зайвого і не розказував, хто давав накази і тому подібне. Так от тоді відбулося внесення змін до Конституції. Досі на цьому спекулюють, що це жахливо, це страшно. Оце виконання закону про місцеве самоврядування в РОДЛО хотів Порошенко внести в Конституцію. Так от, пояснюю, що вносилося? Вносився цей закон з прикінцевими положеннями, які робили неможливим його виконання. Натомість в законі було прописано чітко, що він діє тільки упродовж 3 років.
І рахуємо з початку 15-го по початок 18-го року дія цього закону завершувалася. І він не міг бути пролонгований, там не було передбачено його пролонгації тощо в конституційному саме документі. І тому ці зміни нічого не давали. Вони були використані виключно для того, щоб вдарити проти Порошенка. Саме тому на цьому так наполягав Путін і так спрацювали активно провокатори в Україні. А тепер вертаємося до дуже важливої речі. Стала тупикова ситуація. Українська армія вже могла стримувати російські війська, але не могла звільнити поки що окуповані території. Нам ще бракувало можливостей, сил, нам треба було розвиватися, і тому Порошенко запустив оборонні програми, ракетні програми і тому подібне. Але цей час працювала дипломатія. І отут я вже свідок цих подій, я учасник подій. До осені 16-го року, до берлінської, наскільки я пригадую, та берлінського засідання на найвищому рівні нормандської четвірки був підготований так званий покроковий план виконання Мінських домовленостей. І оце жахливо, тому що це те, що скасував Зеленський, від чого він відразу відмовився. Це був план, який передбачав основну роль миротворців ООН. Слухайте, Путін спочатку в Берліні на це погодився, потім він вернувся в Москву, одумався і почав кричати: «Нет, мы этого не сделаем, этого не будет». І от тоді почалося дуже довге притягування канату. Але я бачив цей покроковий план, який спочатку був парафований. І ще раз кажу, від 16 по 18 рік Путіна вдавалося уламувати. Він погодився на миротворців ООН, тільки він хотів обмежити їхній статус. Він погоджувався з кожним роком, що їхній статус буде зростати, але не повністю, не на всій території. Він казав, хай вони будуть по лінії розмежування, ну добре, хай вони будуть там всередині десь, але не кордон з Росією. Але це поступово передавлювали в Путіні. Ну, бракувало року-двох. Треба було, ну хто завгодно би прийшов до влади, навіть найгірший президент, тільки не Зеленський. І ми би це витиснули, тому що всі розуміли, наскільки це є ж абсолютний порятунок. Це щось на зразок того, як Хорватія зробила абсолютно подібний крок по своїх територіях, які були окуповані сербами, а потім операція «Буря» і все вернула. Оте саме готувалося тоді ще при Порошенкові. По кроковому плані були розписані всі найменші деталі і дуже чітко було виписано, що мають робити миротворці ООН. І це мало бути закінчення війни і поступова підготовка до повернення цих територій Україні, роззброєння бойовиків, їх виведення, склади, які мають охоронятися, куди та зброя складається, все інше. Це все було виписано. А далі у нас появляється такий фактор, який називається формула Штайнмайєра. От зараз ми до неї переходимо. Коли Путін вернувся з Берліна і влаштував істерику, що він не буде виконувати те, що він фактично парафував у Берліні, Меркель послала міністра тоді ж закордонних справ Франка Штайнмайєра до Москви поспілкуватися з Лавровим, що з цим всім робити. Була ж обіцянка, що таке. І Лавров надиктував свої пропозиції, які передбачали поламати порядок пунктів, відмовитися від покрокового фактично плану і в основне поставити в центрі подій провести вибори на окупованих територіях, а тоді забезпечувати безпеку. Ну це повний абсурд. Вибори без виведення бойовиків. У нас в законі виписано вивести бойовиків, роззброїти бойовиків тощо, в Мінському плані це передбачалося скрізь, тільки в даному випадку Лавров сказав: ні, ми пропонуємо це. Тому, коли називають формулу Штайнмайєра, я вважаю це неправильно, тому що це була формула Лаврова, в яку Штайнмайєр єдине, що вніс одне доповнення, що будь-які дії з підготовки до виборів почнуться тільки після припинення вогню. Оце єдине, що там є від Штайнмайєра. Це я знаю особисто, тому що я ці всі речі, вони проходили тоді в режимі реального часу через мене. І от тоді Порошенко, зробивши кучу компліментів Штайнмайєру, сказавши, ми вам вдячні, вдячні, але ми не підпишемо цю формулу. Ми стоїмо залізно на порядку пунктів. А проти Росії наростали потрохи санкції. Росія потрохи втрачала розуміння, що ті території їм потрібні. Вони ставали для них депресивними і проблемними. Звідти бандитський елемент шурував Росії, там вбивства робив. Вони не планували їх анексувати. В них було питання, яким способом їх віддати Україні. Продати Україні за найвигіднішою для Росії ціною. А Україна відмовилася за такою ціною. І от тоді пробує тиснути по формулі Штайнмайєра. Ще раз кажу, до 19-го року формула Штайнмайєра висіла в повітря, її ніхто не підтримав. Вона була не єдина. Там був меморандум Мореля, ще там були інші пропозиції. Україна всім казала гарно, дякуємо, ви зробили дуже хорошу роботу, але вона нам не підходить, тому що це порушення нашого суверенітету над нашими територіями, територіальної цілісності. І абсолютно небезпечний, ризикований варіант формули Штайнмайєра не проходив. І лишалося те, що я казав перед цим, Путін крок за кроком робив поступки назад у питанні оцього покрокового плану. Він вже погодився на момент кінця 18-го року на те, що миротворці ООН будуть на цих територіях і не тільки на лінії розмежування. І вони будуть не тільки супроводжувати миротворців ОБСЄ, а вони будуть виконувати власні функції. Ну, ще раз кажу, рух вперед був. Але далі, ми знаємо, український народ, політичні інтриги, рейтинги Порошенка взагалі тоді були десь на шостій позиції, ніхто не вірив, що він навіть другий тур може вийти. В принципі, ніхто не вірив, і Путін. І Путін загальмував усі процеси в 18-му році, в другій половині взагалі. І чекав на вибори. Ну, я не кажу, що він чекав саме на Зеленського, я думаю, що він чекав на Тимошенко, з якою думав, що зможе домовитися. Але Але перемогла людина, яка стала найбільшим подарунком для Путіна. Що вони почали перше робити, це пояснювати Зеленському, що формулу Штайнмайєра треба обов'язково підтвердити. І що далі відбулося? А далі Кучма раптом, який вчора відмовлявся підписувати, сьогодні раптом підписує, а потім Зеленський особисто підписує формулу Штайнмайєра вже в Парижі, в підсумковому комюніке засідання Нормандської четвірки. Два підписи під формулу Штайнмайєра, зобов'язані її виконати. Я зараз скажу, чим це було загрозливо, але чому появилися ці підписи? Знаєте, от був такий ефір, ми його запам'ятали, тому що на ньому, на рашистському каналі, там появився оцей Євгеній Шевченка, ну, зрадник, лукашист, який зараз чомусь став улюбленцем Буданова і працює тепер в ГУРі, виявляється, високопоставленим офіцером. Ну, звідки і тече до Лукашенка, крім Кубракова, ще ж теж є канали. І от він був там на ефірі, де він ганебно дуже виглядав, це всі це засудили в Україні, ну, крім, звичайно, Сух, які казав, ну, не хорошо, не хорошо, але куди подінешся. Але там, а я продивився весь ефір, а там було ж включення з одним з керівників так званого ДНР, і він сказав тоді дуже чітко, це ж було якраз після оцеї підписання формули Штайнмайєра, він сказав, що ми давили на Кучму пару лет, не могли выдавить, но наконец-то власть в Киеве поменялась, мы зашли с ихней стороны, надавили на Кучму уже с Киева, и он все быстренько подписал, и нам все получилось. От і дісталася формула Штайнмайєра. Я ще раз нагадую, формула Штайнмайєра каже, проводьте вибори в ОРДЛО, а потім будемо думати, чи буде якась безпека, чи щось буде робитися. Нічого поки що наперед не має бути, тільки вибори в ОРДЛО. От це є формула Штайнмайєра, якщо дуже коротко сказати. Чи Зеленський збирався її виконувати? А я вам наведу приклади. Дві події з 20-го року. Виявляється, пригадуєте, як знову Кучма разом з Єрмаком, який узурпував собі права якогось там зовнішньополітичного радника, яким на той момент він не був, підписують документ про так звану консультативну раду, де на рівних з правом ухвального голосу, на рівних представники ДНР ЛНР і представники України, на рівних, це легітимізація повна їх в цьому процесі, яким передаються цій раді всі рішення про те, як вести, що робити далі з цією війною і як там проводити якісь події, ті вибори і все інше. І друге, Єрмак чітко пообіцяв, вибори в ОРДЛО відбудуться разом з загальноукраїнськими місцевими виборами в жовтні 2020 року. Так суспільство збунтувалося, наші західні союзники збунтувалися, їм це не підходило, і обидва плани провалилися. Але формула Штайнмайєра і оці два моменти, які там відбулися, плюс відведення, плюс ті речі, які формулу Штайнмайєра взагалі не передбачалися, які Зеленський робив просто подарунок Путіну, ну вже казав, відведення військ, роззброєння української армії, некомплект української армії, зниження фінансування на армію і тому подібне, вони разом з формулою Штайнмайєра привели до реальної війни. Я вже не раз згадував, Путін, він мислить плацдармами. Я колись спілкувався з Путіним дуже давно, ще коли путч був 91-го року після нього, і ми десь більше години проговорили. Він дійсно займає певні плацдарми, і якщо він вже на них, він з них не поступиться. Будь-яка спроба відмовитися відкатати назад, якщо з ним погодилися в чомусь, він їх це сприймає як певний заколот проти себе, як певний злочин проти себе. І тому, коли Зеленський погодив формулу Штайнмайєра, де передбачено вибори негайно і все, і пообіцяв ці вибори, і пообіцяв воду і електроенергію в Крим, і багато що іншого пообіцяв, і я думаю, що відмову від НАТО, і роззброєння, і все інше пообіцяв. От після того війна стала неминучою. Але сама формула Штайнмайєра – це була якраз ота перша стежка, яка дала Путіну розуміння, що тепер м'яч в його ногах. Тепер він має гольову передачу, і тепер він може бити по воротах. Оце і була страшна подія, тому що, ще раз кажу, Порошенко основне, Мінські домовленості не є приємними, вони були потрібні тільки для того, щоб дати Україні час переозброїтися. Підтверджено всіма рашистами з протилежного боку і Німеччиною, і Францією з нашого боку. Але Порошенко в них заклав стопор, який давав можливість їх ніколи не виконувати. І це пройшло на нормандській четвірці, Путін це прозівав. І Зеленський зірвав, зняв цей стоп-кран, він його відключив. Все. Після того вагон покотився. Оце копито, як кажуть, під колесами вагонів, Зеленський його забрав. Вагон покотився в бік або вибори в ОРДЛО, або війна. От з моменту осені 19-го року ця війна вже була абсолютно неминуча. Я, зрештою, це розумів ще в травні того ж самого 19-го року і про це говорив. Оце десь є приблизна розбірка того, що було з Мінськими домовленостями, з формулою Штайнмайєра, і коли відбулася реально зрада, і коли стало особливо небезпечним майбутнє України. От десь так все і відбувалося. Все, на цьому ми завершуємо. Віримо в Збройні Сили України в перемогу. Слава Україні!